Посольство США в Україні попередило про підвищений ризик атак Росії по Україні напередодні і в день е, святкування Дня Незалежності. Е, Добре, що є попередження. Дехто, як от, наприклад, Сили оборони, працюють без попередження, зокрема по авіабазі Саваслейка. І ем, аналітики Defense Express кажуть, що, ймовірно, Сили оборони пошкодили два військово-транспортних Іл сімдесят шість та до шести Міг тридцять один, що становить приблизно двадцять п'ять відсотків всіх носіїв «Кинжал» у Росії. Про все це більш детально говоритиму з експертом з питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце на зв'язку. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, спершу прошу прокоментувати попередження посольства США. Чи це просто формальність? Адже чи не щороку таке відбувається напередодні Дня Незалежності? Чи ви бачите ознаки підготовки масованого ракетного удару Росією?
Ну, дивіться, минулі роки так само ми бачимо, що до Дня Незалежності були відповідні повідомлення щодо підвищення загрози. Ось, адже росіяни регулярно е, використовують ті чи інші дати для нанесення масованих ракетних ударів. Але говорити, що цей е, раз має бути якимось особливим, в принципі, поки що підстав вважати немає. Ось, але, можливо, розвідка знає більше стосовно цього питання.
А як от з огляду на всі ці планування Росією ударів змінюються їх спроможності? Саваслейка, так, якщо підтвердиться інформація, що дійсно було два удари, і, і дійсно е, шість літаків Міг тридцять один К було виведено з ладу. Не помиляється Defense Express, коли називає цифру двадцять п'ять відсотків? двадцять п'ять відсотків від всього парку цих носіїв «Кинджалу» в Росії нібито вже не на ходу.
Ну, дивіться, загалом, для того, щоб розуміти, до початку повномасштабної війни кількість Міг тридцять один К розраховувалась дванадцять одиниць. Ось, тобто, враховуючи, що підтверджено було знищення як мінімум однієї одиниці раніше і щонайменше однієї зараз, тобто мова йде про мінус дві, маємо десять, і мова йде, що принаймні п'ять могло бути пошкоджено. В якій кількості, як сильно і чи були вони пошкоджені, ну, залишається питанням. Тобто, якщо вони були пошкоджені до рівня, що їх неможливо поремонтувати, то ми тоді можемо говорити, що дійсно п'ятдесят відсотків цих носіїв було повністю знищено. Якщо, звісно, якийсь можна буде достатньо швидко відновити або поремонтувати, ось, то мова йтиме лише про тимчасове скорочення парку цих носіїв. Разом з тим, ми маємо пам'ятати, що Міг тридцять один К – це літак, який створений на базі базового Міг тридцять один версії Б або Б С, яких на сьогоднішній день Російській Федерації залишається ще більше сотні одиниць в строю. Тобто ми маємо розуміти, що навіть повне знищення всіх на сьогоднішній день наявних Міг тридцять один К не говорить про те, що Росія не матиме цих літаків. Тобто, звісно, їм буде потрібний певний час, Але е, там протягом е, певного часу, який можна зняти від там е, півроку року, вони можуть отримати нові носії даних е, типів ракет, тому що модернізація Міг тридцять один базового до Міг тридцять один К якраз виконується за рахунок зняття вже наявного обладнання і установки лише спеціальних пілонів під дану ракету.
Росіяни також скиглять, що вже четвертий день відбувається атака невідомими дронами Мурманської області в районі аеродрому Оленья, де базується Ту дев'яносто п'ять. Що відбувається, враховуючи таку значну віддаленість від кордону України, яким чином, що в Україні з'явилося, в якій кількості, що ми маємо такі приємні новини останнім часом?
Ну, дивіться, стосовно там тих інформацій, що була, і тих відео, що оприлюднювалося, тобто ми бачимо, що мова йде швидше за все за один і той самий е, носій ударний, який використовувався, наприклад, для удару по е, військовому виробництву в Алабузі. Ось, е, і, в принципі, з іншої сторони ми бачимо, що такі удари, їх кількість, е, в принципі, зросла. З іншої сторони, це все ще залишаються одиничні удари. Тобто говорити про те, що вони ефективними, звісно, вони там певний свій ефект роблять, але говорити про те, що вони є системними і суттєво скорочують військові спроможності ворога, ну, поки що про це говорити, напевне, зарано. Ось, тому що якби це було там знищення десятків е, одиниць, наприклад, тих самих Ту дев'яносто п'ять або Ту двадцять два, тоді це насправді було б суттєво. Е, але навіть ураження одного літака, звісно, це там певна перемога, але суттєво на спроможності ворога завдавати масовані ракетні удари авіаційними бомбардувальниками, саме використовуючи ракети типу Х, ну, на жаль, це суттєво не впливає.
Але так чи інакше, два роки тому ми не могли собі навіть уявити е, того, що зараз відбувається. І тут і склади, і ен пе зе. А якщо от все сумувати, все додати, е, виходить, що так чи інакше ми нарощуємо спроможності. Тобто, якщо говорити про тенденцію.
Да, ми маємо розуміти, що, звісно, мова йде там не про один тип безпілотника, тобто мова йде про комплекс різних авіаційних засобів ураження, безпілотних, там з різною дальністю, з різною потужністю, з різними характеристиками. І зрозуміло, що всі разом вони створюють достатньо суттєвий ефект і вплив загальний на е, російські військові спроможності. Тому що якщо ми говоримо про знищення, наприклад, тих самих навіть літаків Іл сімдесят шість, маємо розуміти, що це основний військово-транспортний літак Російської Федерації. Тобто це ті літаки, які фактично доставляють боєкомплект на відповідні авіабази, і далі він з авіабази або використовується авіацією, тобто перенесення кабів, це авіаційні ракети, це крилаті ракети, або, наприклад, це перевезення тієї чи іншої техніки чи засобів ураження наземних, в тому числі, наприклад, ракет до «Іскандерів», кинжалів тощо.
Ось тому знищення цієї інфраструктури, в тому числі аеродромної і складів на аеродромах, воно суттєво впливає, адже ми пам'ятаємо навіть одні з останніх знищених складів, мова йшла про те, що було знищено там до півтисячі кабів, що це є суттєвим ефектом, і в тому числі десятки, якщо не сотні ракет до зенітних комплексів типу С триста, С чотириста. Тобто ми говоримо про те, що це в тому числі скорочує спроможності ворога завдавати ударів як зенітними комплексами по наземних цілях, так звані перероблені ракети, так, в тому числі послаблює спроможності ворога забезпечувати систему протиповітряної оборони в їх зоні відповідальності, тому що дефіцит боєкомплекту, ми розуміємо, що, звісно, Росія мала там тисячі цих ракет, але системне поетапне скорочення цих складів і боєприпасів з ними, воно призведе до того, що дефіцит ракет як наслідок призведе до зменшення кількості знищених українських безпілотників і як наслідок зростання кількості знищених російських ворожих військових цілей на території Російської Федерації.
Ви згадали знищення складів з кабами. Це ви про Маринівку, Волгоградська область, яка сьогодні вночі сталася у росіян?
Е, ні, ще е, тиждень чи два тому, да, тиждень чи два тому ще теж був знищення складу боєприпасів, я точно назву аеродрому не пам'ятаю, але там оцінка була, що до п'ятисот кабів було е, на зберіганні.
Напередодні. Ну от сьогоднішня атака С Б У спільно з силами спеціальних операцій на Маринівку. Ем, відомо, що саме з цього аеродрому злітають бомбардувальники, які прифронтову зону е, кошмарять останнім часом. Чи слід очікувати зменшення атак росіян а, саме е, от таким чином на лінії фронту?
Е, ну, дивіться, стосовно цієї останньої атаки, там якраз мова йде, що цей аеродром був е, аеродромом базування для літаків типу Су двадцять чотири. Ось, в тому числі, чим він цікавий, що е, дана авіабаза експлуатувала е, чотири Су двадцять чотири призначених для е, розвідки. Ось, тобто це спеціальний літак, який може не тільки наносити удари, а в тому числі здійснювати моніторинг е, повітряного і наземного простору е, на максимальну дальність до чотирьохсот кілометрів. Росія мала лише чотири таких літаки, вісім таких літаків мала Україна. Тобто це той розподіл, який ще там відбувся в дев'яностих роках. Ось. Україна продовжує мати ці літаки, до речі, і їх успішно використовувати, в тому числі як носії для ракет типу «Скальп» і «Шторм Шедоу». Ось. І зрозуміло, що знищення саме таких носіїв, воно є суттєвим, тому що ці літаки часто можуть використовуватися разом із іншими російськими літаками, тобто літаки типу Су тридцять, Су тридцять чотири, які часто використовуються як носії крилатих авіабомб. Тобто скорочення цього парку призводить до скорочення можливості ворога наносити удари крилатими авіабомбами по українському прикордонню та по українським містам, які знаходяться в зоні досяжності відповідних боєприпасів.
В Україні вже є еф шістнадцять, однак вони використовуються як Пе Пе О. А коли ми можемо їх побачити, ну, дізнатися, так, про це, що, власне, повітряні бої відбуваються саме за участі еф шістнадцять і десь на фронті? Чи це взагалі можливо? І ставляться такі задачі?
Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що відштовхуючись від тої інформації, які види озброєнь будуть разом з еф шістнадцять передаватися, а принаймні було оголошено про те, що Україна, крім ракет типу повітря-повітря, отримає і ряд інших боєприпасів. В першу чергу так звані ракети протирадіолокаційні, тобто це ракети джі ем вісімдесят вісім ХАРМ, які завдають ударів саме по наземним системам протиповітряної оборони, по радарам або по системам РЕБ ворога. Це одна складова. Друга важлива складова – це передача так званих керованих бомб малого діаметру ес ем ді бі, це отримання пакету авіабомб керованих типу джей дам, тобто фактично перетворення некерованої бомби в розумну авіабомбу. Це також для нанесення ураження по наземним цілям. Виходячи з цього, ми можемо говорити, що рано чи пізно еф шістнадцять так само почнуть виконувати завдачі не тільки по знищенню повітряних цілей, а в тому числі і по знищенню наземних цілей. Тому що ми розуміємо, немає сенсу тривалий час накоплювати ці боєкомплекти, боєприпаси, не використовуючи їх, в тому числі з еф шістнадцять. Тобто поки ці боєприпаси можна буде використовувати з радянських платформ, швидше за все так і відбуватиметься. Ось, але все ж таки рано чи пізно ці боєприпаси, які озвучили, що вони будуть постачатися разом з еф шістнадцять, будуть використовуватися і з еф шістнадцять. Тому виключно на сьогоднішній день це тільки лише питання часу, і, напевно, воно залежить від двох факторів. Перше, це продовження підготовки і підвищення майстерності пілотів еф шістнадцять, перша складова. Друга складова, звісно, це забезпечення відповідних зон роботи, тобто це придушення і скорочення систем протиповітряної оборони ворога для того, щоб відкрити можливість еф шістнадцять працювати. І одні з перших, напевне, завдань, швидше за все, ми побачимо саме в Криму, тому що ми пам'ятаємо останні декілька місяців, система протиповітряної оборони ворога в Криму, вона систематично і регулярно придушувалася і скорочувалась. І росіянам стає все складніше забезпечувати Крим системам протиповітряної оборони, бо їх доводиться знімати з інших напрямків, з інших регіонів, і все одно ці системи в Криму достатньо швидко, ефективно знищуються, бо ми розуміємо, там є певна особливість географічна, ці системи майже неможливо там сховати, там немає такої лісистості, і пункти, де їх можна розміщувати, враховуючи гористу місцевість, вони теж дуже обмежені. Тобто е, можливості по виявленню, знищенню цих е, систем П П О на території Криму, ну, вони достатньо зручні для України.
В лютому цього року тодішній міністр інфраструктури Кубраков говорив, що Україна працює над відкриттям авіаційного простору і оцінює ризики такого рішення. Ви ж тоді моїм колегам з Р Б К Україна сказали наступне. Для того, щоб відкрити аеропорт, має бути готова інфраструктура. Якщо були погодження, їх мають пошкодження, їх мають усунути. Якщо є внутрішні фактори, які впливають на зниження безпеки польотів, пов'язані з організацією повітряного руху, їх також мають усунути. Чи просунулася Україна на шляху до відкриття аеропортів, чи достатньо П П О в Україні, аби захистити маршрути цивільної авіації?
Да, дивіться, ми розуміємо, що зрозуміло, що безпекова ситуація, вона змінювалася. Збільшення кількості західних систем протиповітряної оборони, воно з однієї сторони посилює наші спроможності, в тому числі появи еф шістнадцять, з іншої сторони, ми розуміємо, що е, запаси і засоби ще радянських зразків ес триста, наприклад, вони скорочуються. Тобто, е, наприклад, не можна сказати, що е, в двадцять другому році була набагато слабша система протиповітряної оборони. Ми маємо розуміти, що до другому році ми мали достатньо великий парк у порівнянні з сьогоднішнім днем комплексів типу ес триста, мали значні запаси ракет до комплексів ес триста, ну і могли їх е, достатньо ефективно часто застосовувати. На сьогоднішній день, е, наприклад, запаси до комплексів ес триста, вони є дефіцитними в світі, ці ракети стає все складніше діставати. Власного виробництва Україна по цим е, зенітним ракетам не мала. Ось основний виробник був Росія. І зрозуміло, що купувати під час війни у них ми, в принципі, не можемо. І, як правило, це вже йде пошук якихось залишків по тих країнах світі, які мали їх. Е, і е, посилення е, систем протиповітряної оборони західними комплексами, воно, е, швидше за все, десь відбувалося е, на рівні з однаковим послабленням щодо спроможності використання радянських платформ. Тобто, е, сказати, там ми стали з точки зору п-, с-, сист-, з єдиної системи протиповітряної оборони сильнішими чи слабшими, е, складно, швидше за все, трохи сильнішими, бо ми бачимо збільшення частки знищених дронів камікадзе, наприклад. Тобто, якщо раніше там було вісімдесят-дев'яносто відсотків, то на сьогоднішній день бачимо під сто відсотків, але це може бути в-, ефект впливу еф шістнадцять. Ось. Але при цьому по іншим показникам, по кількості перехоплених ракет тощо, ми бачимо, що показник десь лишається незмінний, і швидше за все він якраз пов'язаний з тим, що частина радянських комплексів, вона або вийшла з експлуатації, або вже має обмежені ресурси по використанню, але при цьому відбулася компенсація за рахунок появи і посилення західними системами протиповітряної оборони. Ось. Тим не менше, залишається друге, не менш важливе питання, яке за останні два роки жодним чином не мінялося, тобто це позиція сил оборони, тому що без їх рішення, без їх позиції, в принципі, відкривати повітряний простір не є можливим. Наскільки я пам'ятаю, станом на двадцять другий, початок двадцять третього року їх позиція була, що поки йде війна, вони не можуть гарантувати безпеку повітряного руху і відкривати повітряний простір. З того часу жодних додаткових коментарів з їхнього боку не му-, не було. Тобто, е, я, е, виходжу з того, що, в принципі, позиція їх не змінилася.
Пане Богдане, дякую вам за вашу розгорнуту думку. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, був моїм співрозмовником. Якщо ви маєте якусь протилежну альтернативну думку щодо наших тем, будь ласка, чекаю їх у коментарях під цим відео, а також тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.